В Україні ще, на жаль, триває війна, розв'язана російськими агресорами. Через постійні ворожі обстріли взимку можуть виникнути перебої з газом та електропостачанням. Для того, щоб уникнути проблем з опаленням приватного житла, на державному рівні прийнято рішення про надання паливної деревини. Кошти на це передбачені з державного бюджету. З 1 грудня нікопольці, які можуть використовувати дрова як альтернативу для опалення свого житла та мають статус осіб пільгових категорій, почали безкоштовно отримувати дрова. Станом на сьогодні їх вже отримали більше 400 домогосподарств нашого міста. Місцева влада Нікополя організовує розпилювання та доставку дров за адресою одержувачів.
Такий тяжкий час, топити нема чим, напруга пропадає, газ перебивають, а буду рубати і вже мелкими топити, як кажуть. Тепер уже я чувствую, що я перезимую цю зиму. Спасибо за те, що зараз обезпечили мене топливом. Поживемо, перезимуємо, переможемо.
Дрова розвозять оперативно кожного дня, але певна черга все ж таки є, тому що бажаючих багато. Якщо чекати не хочеться, можна вивезти вже розпиляні дрова самостійно.
Ми, багатодітна родина, приїхали отримувати за програмою президента безкоштовні дрова на зиму. Про всяк випадок, якщо не буде ні світла, ні газу, нам буде чим дом отопити і зварити дітям їжу.
Комунальщики дрова розпилили, і ми зараз отримуємо самовивозом, дрова забираємо додому. У нас стоїть котел, є буржуйка, так що ми підготовлені до зими. Спасибі нашим міській раді, нашому голові, що нам дають таку можливість отримати дрова.
До речі, термін подачі заявок на отримання дров продовжено до 28 грудня 2022 року. Нагадуємо, що подати заявку можуть особи певних пільгових категорій згідно з положенням, з яким можна ознайомитися в управлінні соціальної політики або у кол-центрі Нікопольської міської ради. Подати заявку треба до управління соціальної політики Нікопольської міської ради за адресою вулиця Отаманська, 2. У разі виникнення питань звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані.